X line, show me the swag.
Skrr, skrr. Oh, yeah. Я намагався плити проти течії, скільки не старайся, від себе не втечеш. Тебе не врятують, вся судьба на твоїх плечах. Диму так багато, я закінчую цей вечір. Я не видам братів, можете хоч катувати. Мало друзів, бо я не вважаю усіх братом. В мене все нормально, я втомився тут брехати. Три роки тому ховався від куль автомату. Так набридли маски, просто хочу бути собою. Коли не спати добами для мене стало нормою. Я змінив країну, а у треках змінив мову всю. Зараз п'ята ранку, я вкладаю це у музику, а ще вкладаю це у біти. Знову важка зміна, я повертаюсь вбитий. Знаєш, вже давно нема до нікого довіри. Просто роблю треки і вживаю речовини. Можливо, вони і стануть причиною моєї смерті, якщо я не зупинюся прямо зараз. І я це відчув півроку тому, коли у мене був перший передоз у вісімнадцять. Хоча ніби все міняється, раніше брав рекордні ваги у бариги, а тепер я беру їх тільки у залі. На цю ейфорію душу легко підсадити себе, потім ти не хочеш повертатись у реальність. І спочатку ти продаєш друзям, а потім не знаєш кому, тому що це типу знайомий твоїх знайомих. Але це дуже легкі гроші, саме цим приваблює ця дорога. Тобі реально в моменті похуй, все одно на те, що це ще досить ризиковано, але не хочу справу, тому що ці наслідки того не коштують. Це життя цікаве, завжди хотів у Європу, пройшло пару років, домом стала Данія. Прошукай можливості, а не виправдання. Живи так, щоб було потім тобі щось згадати. Кохання, наркотики, гроші – це основні теми усіх моїх треків. Трохи втомився від всього, але повернусь, тому що інші теми від мене далекі. Музика єдина річ, яка мене рятувала й мотивувала. Мови то й мало, щоб описати словами, наскільки це правда. П'ята ранку, я пишу цей трек у світанок, один у кімнаті. Якщо маєш контакт мій і тобі хуйово, то можеш мені написати.